Кажуть, F P V на оптиці у орків літають, у нас не літають. Але розказую, що треба, щоб оптика літала два з трьох мінімум. Перше, це наземка. Наземка повинна бути українська, тому що китайські всі наземки відйобують. Як буде заїжджати на позицію, в якому пакуванні саме бухта? Бачите, оце двадцятип'ятикілометрова, до речі, це найпопулярніша. Тут на виробництві, майже на кордоні з Європою. Ціни в гривнях. У хлопців двадцять три з копійками, без П Д В, виходить таких двадцять п'ять кілометрів. І це за умови, що все зроблено правильно, відполіровано, відшліфовано, при правильній вазі. Найголовніше, чуть-чуть більше двох кілограмів. Розкажу коротко, дуже важливо дотримуватися чек-ліста, який розробили виробники, який я скидав вже багатьом знайомим. Кому ще не скидав, напишіть, скину. Якщо ми не знайомі, давайте знайомитися, бо так кожному не можу то скинути. Важливо, в який момент ви розпакуєте оцю коробку. Важливо, чи у вас є отака чистілка. Важливо, чи у вас є рефлектометр. Важливо, чи ви не переплутали і не так вставили не тим боком. Важливо цей нахил. Важливо навіть, коли буде знято оце запобіжне кільце. Дорого двадцять три за двадцять п'ять кілометрів? Не думаю. Чи роблять? Роблять. Душа радується, тому що от саме такі виробництва потрібно розвивати, популяризувати і не купляти ото китайське Г. Купуй українське. Підтримуємо національного виробника, знищуємо національних ворогів. Я, коли їздив тако на батьківщину, взяв з собою таємне мастило. Церковне. Надивився, як орки роблять, то вони там десь в себе в телеграм-каналах розказували, як вони шпульки смащують тим маслом. Взяв я то масло, приїхав такий, кажу, а ну давайте пробуємо, хлопці, шпулі мастити тим маслом. Кажу, що буде так розмотуватися, як хліб по маслу йде таке все. Хлопці з мене посміялися, спирт не я привіз, якщо щось це у них тут стояло. Посміялися, масло відклали.